Яку пісню ти б обрав як гімн свого класу?
Яка б це була пісня?
Школа — це кльово, дуже чудово, школа — це всі гонорово.
Якби в шкільній їдальні був уже е, один вид е, їжі назавжди, що б ти обрав? Я б обрала б суші.
Яким б шкільні правила пис- писали діти, які, яке правило ти б дода, до, добав першим? Не смітити у класі.
Добре.
Читав табличку множення.
Найсмішніше, так.
Якби стіни твоєї школи могли говорити, що би вони розповіли про твій клас?
Що б розказали наші стіни?
Що наш клас дуже бавлений, що він дуже сміятися вміє, що вони дуже нечемні і все.
Матвійко.
Як ти міг провести один урок на будь-яку тему, про що би ти розповів? Математика і приклади.
Добре. Данилко, зачитуй.
Яка найкумедніша помилка, яку ти колись зробив під час уроку? Падав з крісла.
Яку найбезглуздішу річ ти колись казав, коли тебе викликали до дошки? Я казав, що коли ми розказували вірші, що я забув вивчити вірш.
Яка найсмішніша відмовка ти колись придумав, щоб не робити домашнє завдання? Я забула в школі щоденник.
І що вчителька на це відповідала?
Дуже це неправда.
Тихо!
Якби ти міг телепортуватися будь-куди під час уроку, куди би ти зник? В парк.
Добре.
Якби школа була зоопарком, хто був би найгучніший, а хто найсмішнішим звіром? Вероніка би була найгучніша, а Максим найсмішніший.
<laughs> Погоджуюсь.
Якби твій вчитель міг перетворитися на будь-яку тварину, на яку б він перетворився і чому? Напевно, на злого бика, тому що ми не виконуємо домашнє завдання.
Або в маленьку мишку.
Every day
Яка була твоя найбільша епічна невдача на фізкультурі, коли я зламала новий край?
Я пам'ятаю цей день.
Яку найдивнішу річ ти колись знаходив у своєму рюкзаку після школи? М, Малюнок, який ми малювали в другому класі.
Добре.
Якби ти міг помінятися місцями з, з, з будь-ким однокласником на один день, з ким би ти помінявся і чому? Я би помінялася з Софією, бо вона добре робить задачі на математику.
Розумно.
Якби шкільні меблі могли розмовляти, яка парта би була найбільшим пліткарем? Напевно, Максимова.
Добре.
Якби ти міг помінятися місцями з директором на один день, що б ти зробив першим? Ну, напевно, що я би сказала... Е... Напевно, що я би сказала, що можна бігати.
Добре. Діти, а яку фразу вас вчитель найчастіше чув від вас? А яку фразу ми найчастіше записували у зошитах? Діти, а як найчастіше ви обманювали батьків? Що ви їм говорили?
Не дали домашні завдання!
And I wish there was a song that I could make. It'll make you strong. 'Cause I'm tired.